Це книга притчі Соломона, п'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Розумний йде дорогою життя вгору, щоб ухилитись від Шеолу внизу. І коли ми уважно подивимося, як влаштований цей світ, то побачимо, скільки спокус диявол пропонує сьогодні людям. І в нього одна мета – опустити людей до Шеолу, тобто до пекла. Його мета в тому, щоб людина спочатку опустилася в болото гріха. Це ще не пекло. Людина ще тут, на землі, але вона вже перебуває у полоні різних залежностей. Вона вже відчуває тягар гріха на собі. У неї проблеми у стосунках у сім'ї, на роботі, навіть з друзями. Сім'я розвалюється. На роботі, знову ж таки, проблеми, фінансів нема. І причину багато людей не розуміють. А причина полягає ось тут, у духовній площині. Тому що людина свідомо чи несвідомо вибрала рух донизу або дозволяє сатані тягнути себе вниз. Коли ми уважно читаємо Боже Слово, то можна пригадати такий цікавий текст. Знову ж таки, Боже бачення на життя людини. Написано в книзі Йова, що людина народжується в цей світ на страждання, щоб як іскра летіти вгору. Пам'ятаєте цей текст? Давайте трошки подумаємо над ним. Людина народжується в цей світ не для того, щоб ліниво лежати на дивані і дивитися телевізор, або Ютуб, або сидіти в телефоні, або в планшеті, або просто в інтернеті. Без різниці. Чомусь написано, що людина народжується для страждання. Це не просто так. Бог бажає, щоб людина розвивалась, щоб вона як іскра летіла вгору. І ситуація така, що без страждань ось цього руху в більшості випадків не буває. Якщо б Господь створив цей всесвіт абсолютно ідеальним, і не було б ніяких страждань, ніяких випробувань, друзі, і розвитку б не було.
Бог створив ангелів майже досконалими. І повірте, вони майже не розвиваються, тому що вони живуть в ідеальному світі. А у нас тут на землі відбувається боротьба щоденно, стільки страждань, стільки випробувань. Чому? Бог формує характер людини, перш за все. Саме тому після покаяння, після водного хрещення Господь не забирає миттєво людину до неба. Вам не приходило таке питання, чому Бог не забирає людину зразу на небо після покаяння або водного хрещення? Здавалося, вона максимально готова. Зовнішньо начебто так, але характер, друзі, повірте, він не змінюється за секунду в момент покаяння. Не змінюється. Іноді треба роки, щоб відбулися суттєві зміни людського характеру. Коли учні ходили за Ісусом, то так само вони змінились не миттєво. Спочатку їхня реакція була такою вибуховою, інколи неприємною, руйнівною. Але пройшов час, три роки, вони отримали Духа Святого, і їхня внутрішність повністю змінилася. Вони почали по-іншому реагувати на ті ж самі ситуації і події. Вони перестали людей зневажати, ненавидіти. У них зникло десь бажання карати людей за якісь помилки. І навпаки, вони навчилися терпіти, прощати і любити. І саме тому, друзі, проповідь Євангелія, вона поширювалася з вибуховою силою. Тому що учні Ісуса Христа, вони пережили ось цю внутрішню повну зміну свого характеру. Вони почали дивитися на цей світ Божими очима. І тому, коли нові люди приходили в першу церкву, вони бачили і відчували там атмосферу любові. Вони бачили уважне ставлення до себе. До них підходили, спілкувалися, запрошували на якісь зустрічі для того, щоб зрозуміти, що це за людина і що відбувається в її житті. Розповідали їй про Господа Ісуса Христа простими словами, зрозумілими для будь-якої людини, з будь-яким рівнем освіти. Люди чули цю просту проповідь, приймали ці слова, і Дух Святий щось робив там всередині. Друзі, почитайте першу проповідь Петра в день П'ятидесятниці. Там нема нічого складного, теологічного, глибокого.
Прості, зрозумілі слова. Коротка проповідь, не година, не півгодини, буквально десять хвилин. А який результат? Тисячі людей покаялися. Чому? Тому що за цими словами Петра стояв Дух Святий. Він говорив, а Дух Святий працював над серцями людей, відкриваючи людям десь там зсередини їхню, їхню гріховність, давав їм відчуття і розуміння, що їм необхідно змінити своє життя, покаятися перед Богом у своїх гріхах. Дух Святий супроводжував проповіді апостолів, їхні служіння. І тому була така потужна дія церкви. Тому церква так швидко зростала. За якусь невелику кількість років сотні тисяч людей, навіть мільйони людей прийняли Євангеліє і отримали спасіння від Господа Ісуса Христа. І так само, повірте, Бог, Він бажає працювати і в наші дні. Він допускає труднощі для того, щоб формувати наш характер. Ми цього, як люди, інколи не розуміємо, нам складно, важко, хочеться іноді навіть нарікати і задавати Богу питання, а чому це відбувається? Рік, другий, третій, четвертий, війна, ну чому це не закінчується? У Бога є певна мета, і треба дочекатися. Він формує нас духовно, фізично, як націю, емоційно. Дивіться, навіть у природі ми бачимо приклад розвитку через страждання. Знаєте, що коли народжується метелик, то він не миттєво починає літати. Спочатку метелик перебуває у стані гусені. Всі ви бачили, да, у лісі таку зелену гусінь, яка повзає по деревам і жере листя. Бачили? Бачили. А потім в якийсь момент ця зелена гусінь, вона оточує себе коконом, і там відбувається якийсь неймовірний процес перетворення на метелика, коли раптом виростають крила. І той метелик совається у тому коконі. І так, і так, щоб зламати той кокон із середини. Він страждає. Йому складно, йому важко. Я не знаю, скільки там поту з нього сходить. Три, п'ять, сім потів, поки він той кокон зламає і вилізе звідти. І коли він нарешті його ламає, виходить, крила в нього так розпрямляються, і він летить.
І ви знаєте, що цікаво, вчені провели експеримент, вони вирішили одному метелику допомогти, щоб він не страждав. Взяли і так ножиком штучно розрізали той кокон, щоб він просто виліз і йому начебто вже не треба страждати. Це була медвежа послуга. Тому що коли вони звільнили його від тих страждань у лапках, він не полетів. А виявляється, що під час тих страждань у коконі його м'язи міцнішають, коли він старається зламати той кокон із середини. І коли м'язи міцні, він став і полетів. А коли зовні цей кокон допомагають зруйнувати, м'язи залишаються слабкими, і він не може летіти. Друзі, ви знаєте, можливо, Україна зараз перебуває, як той метелик в тому коконі. Знаєте, ще ось ця іде процес перетворення зеленої гусіні на метелика. Складний процес. Бог щось робить, робить. Десь там крила виростають у нашої нації. Ідуть потужні зміни. Ви всі бачите, як змінилося мовне середовище в нашій країні. Перша ознака. Раніше, згадайте, до початку війни, ну, мабуть, дев'яносто відсотків населення України розмовляли російською мовою. А зараз ті ж самі дев'яносто відсотків розмовляють вже українською мовою. Чи це не результат перебування в цьому коконі страждань? Очевидний результат усвідомлення людей себе як окремої нації, яка об'єднана певною мовою. Очевидний результат, який, який ми вже з вами бачимо сьогодні. Бог формує нас в усіх таких площинах, як духовно, так і внутрішньо, на душевному рівні, ментальному рівні. Він щось хоче з нами далі робити, можливо, використати Україну як потужну, як потужний такий майданчик для проповіді Євангелія прямо по всьому світу. Мені здається, що українці, вони вже нічого не бояться. Пригадайте, коли війна тільки почалася, скільки було страху у людей, як всі тікали, роз'їжджалися, ховалися по бомбосховищам. А зараз летять сотні дронів, вже майже ніхто нікуди не ховається. Спимо собі тихенько в більшості випадків і все. І хай собі там летять, Бог збереже. Бог щось робить.
Ми стали просто безстрашною нацією. Повірте, якщо б хоча б один дрон залетів кудись у Польщу чи в Угорщину, скільки б там було страху, як би вже люди тікали світ за очі. А ми вже нічого не боїмося. Це ще один результат. Коли люди готові буквально голими руками зупиняти ворога, його танки і його військо. Відсутність страху. В хорошому розумінні цього слова. Хіба це не результат? І ми не знаємо, що буде далі на планеті Земля, які випробування. А ми вже з вами наскільки підготовані. Да? Скільки ми вже винесли за ці три з половиною роки. Бог щось з нами робить, перетворюючи зелену гусінь на метелика. І коли ми побачимо цей результат, коли метелик підніме свої крила і полетить, друзі, весь світ буде просто у захваті. Як це відбулося? Якась Україна, про яку ніхто ніколи не знав. В В П якої прям мізерне у порівнянні з європейськими країнами, я вже мовчу про Америку. І раптом Бог так благословляє, так піднімає. Ми ще це побачимо. Я десь всередині впевнений, це не просто так. Бог береже нас вже четвертий рік від смерті, від поранень, для того, щоб врешті-решт ми підняли крила, перш за все, духовні крила, повірте. Тому що на першому місці іде духовне відродження нації, а далі вже економічне, фінансове, політичне і так далі. Це аксіома, по-іншому не буває. Без духовного відродження, без масового покаяння і навернення до Бога не буде ніякого іншого відновлення. І ми бачимо приклади в цьому світі. Подивіться, Південна Корея. Як вона потужно економічно піднялася? Чому? Тому що там мільйони християн. Люди приходять до церкви о п'ятій, о шостій годині ранку на молитву. І не п'ять-десять людей, а п'ять-шість тисяч людей в одну церкву приходять. Моляться потужно щодня. Бог чує і благословляє. Це очевидний приклад у світовому такому вимірі і масштабі. І дивлячись на те, як це працює в інших країнах, друзі, так само, повірте, і в нашій країні це буде працювати, коли люди масово навернуться до Бога, визнають свій поганий, гріховний стан приймуть рішення жити по-іншому, не грішити, почнуть справді досліджувати Боже Слово, читати щодня, проголошувати це написане Слово у життя своєї сім'ї, суспільства навколо нас, то ви просто побачите, як Бог почне благословляти. І як війна сама собою зупиниться і прийде мир неймовірним чином. І мені хотілося перед нашою молитвою ще раз прочитати цей потужний текст. п'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Розумний йде дорогою життя вгору, щоб ухилитись від Шеолу внизу. І зараз давайте помолимось. Помолимось про те, щоб нам бути справді розумними, свідомими людьми, які щодня ідуть вгору, щодня спрямовують свої думки до Бога, щодня намагаються більше зрозуміти і пізнати свого Господа, щодня більше довіряють Ісусу Христу. І тоді не тільки ми окремо, але вся наша країна, вона буде ось такою розумною, великою істотою, яка буде рухатися вгору до неба, до нашого Бога. Амінь. Молимось. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти є Бог живий, за те, що Ти є Бог потужний. Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке нагадує нам, що шлях розумної людини іде вгору, шлях розумної країни іде вгору. І ми молимо і просимо Тебе, щоб наша країна була розумною, щоб наші люди були розумними, щоб вони не реагували на ту купу спокус, яку диявол дає сьогодні людям, для того, щоб затягнути людей у багнюку, у болото гріхів, проблем, звинувачень, конфліктів, ненависті, непрощення. Тому що цей напрямок веде до Шеолу, веде до болючого пекельного стану. Господь, ми молимо і просимо Тебе, благослови нашу країну, благослови всіх людей, які живуть зараз на території України, щоб вони вибрали правильний шлях, щоб вони як іскри летіли вгору до Бога, перевірили своє життя, зрозуміли свої гріхи, визнали їх свідомо перед Богом, покаялися в цих гріхах і почали жити по-іншому, по-божому, перестали конфліктувати, ненавидіти, Перестали вести себе погано, звинувачуючи ближніх, шукаючи гріхів в ближніх, але зрозуміли свій стан, покаялися у своїх гріхах. Так просто бачити гріхи інших людей і так важко помічати свої гріхи. Господь, ми молимо і просимо Тебе сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Відкрий вуха і очі людей України, внутрішні духовні очі і вуха, щоб люди усвідомили свій духовний стан, навернулися до Бога, побігли до Божої істини, взяли до рук нарешті не телефони і планшети, але Слово Боже, і почали уважно читати і досліджувати, що Бог говорить у своєму Слові, щоб це Слово наповняло душі людей, серця людей, щоб відбувалася ця внутрішня, надзвичайна, неймовірна робота Духа Святого по перетворенню зеленої гусіні на красивого, прекрасного метелика. І ми молимо і просимо Тебе, Господь, доведи цей процес в Україні до фінального завершення, щоб ця зелена гусінь нарешті перетворилася на метелика, щоб той кокон врешті-решт не просто зламався, а щоб звідти вийшов метелик з великими красивими крилами духовного відродження, економічного відродження, політичного відродження. І полетів, і показав Божу красу цьому світу. Ми молимо і просимо про це чудо, а не про те, щоб просто зламати цей кокон, тобто закінчити війну завтра чи післязавтра, і щоб цей процес не закінчився, внутрішнього перетворення країни. Ми просимо тебе про чудо, врешті-решт побачити красиву країну з піднятими крилами, духовно відроджену і потужну. Про це чудо ми тебе просимо сьогодні в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.